Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Твій біль нікого не їбе, пора вже к этому привикнуть, прокинься ж бо, відкрий всі вікна, дивись у небо голубе. Летить по небу самолёт, у вирі облачних пампасів пілот рулить своїм рулем, хоть путь так труден і опасен. Е, Дівчину він до хлопця везе, магната везе до контракту, він вчених везе до конгресу, араба везе до теракту. Чаклун над зіллями чаклує, гребець до фінішу гребе, твій біль нікого не волнує. Твій біль нікого не їбе. Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Твій біль нікого не їбе, бо це, пардон, не біль країни. Тому що в кожної людини є лічна рана, що the best. Коли у решти мікрофон, знаходять люди паралелі. Ковбасить їх потом неделю от пари рифм і трьох імен. Та дівцю не споєш так сильно. І шефу вірша не розкажеш, що, мов, душа хворіє в тілі, що, мов, з тобою конкретна лажа. В поетах образи цінують, реальність нахуй, полюбе. Твій біль нікого не волнує. Твій біль нікого не їбе.
Не їбе.
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Мій любимий. З одним дівчиськом заціпився, а вона у захваті від мене, а я був п'яний, я напився, о, Україна, рідна нене.
Либо до Андрюхи.
Е, Чи вже не можна так напитись, що потім місяць розгрібати? Чи вже нікого не любити? Чи вже нікого не їбати? Так воно ж дзвонить на телефон, воно чекає біля дому. Е, Воно мені едва знакоме, таке файне та явно леве. Воно питає, ну й, ну й, я що, поклявся любити тебе? Твій біль нікого не волнує. Твій біль нікого не їбе.
Лінійко.
Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Твій біль нікого не їбе. Людей їбуть конкретні справи, чи лівий ти, чи може правий, з квартирою, тачкою, или без. Ніхто до серця не допустить, не буде панькатись з тобою, не відстібне тобі капусти і не поділиться любов'ю. Отож ползи по жизни в корчах і не кажи, що заблудився, буває так, що день испорчен, а ти не з тої ноги родився. Тож ізогнись хоч інтегралом, хоч встав собі у рота дуло, майбутнє на тебе насрало, бо ти просрав своє минуле. Отож ползи по жизни в корчах і не кажи, що заблудився. Буває так, що день испорчен, ти не з тої ноги родився, блядь. Коли розпатлане безсоння зриває маски театральні, чиюсь жилетку чи в кальсони, але ревеш вже натурально. За все проигранные матчи, за заплутавшую взаимность вы плачете. Я тоже плачу, но друг от друга нам противно. Коли своєю смертю чи чужою, та врешті здохнеш, як собака, це значить, Бога заїбав ти постійним стогіном однако. Як у вишневому садочку, звук замирающий, печальний, все, оркестр, могилка, точка, оградка, квіти в небі, чайка. І ось волають Богу люди, і б'ються в груди волохаті. Зачем забрав його отсюда? Його ми встигли покохати. Зачем порвав струну тремтящу? Бач, товариство все страждає, ведь он такой был настоящий. А Господь їм відповідає. Яка струна? Не рвав струну я. Вона сама случайно. Ваш біль нікого не волнує. Ваш біль нікого не їбе. Ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля. Все.